Попри прохолодну дощову погоду, в місті супутнику Хмельницької АЕС відбувся благодійний напівмарафон «Енергія дві тисячі двадцять п'ять» на підтримку Збройних сил України. Захід згуртував заради спільної справи понад двісті десять учасників з різних куточків України. Серед них близько ста осіб, представники філій відокремлених підрозділів та дирекції А Т НАЕК «Енергоатом».
Сьогодні надзвичайно приємно бачити на Хмельницькій АЕС колег з Рівненської атомної електростанції, Південноукраїнської, Запорізької, дирекції компанії, інших відокремлених підрозділів. Ми всі єдині в напрямку генерації, підтримки нашої об'єднаної електроенергетичної системи. Ми спільно, синхронно працюємо і не тільки працюємо. Ми спільні в спорті і спільні в підтримці наших захисників і наближенні перемоги.
Ми всі наші філії відвідаємо кожен майданчик, візьмемо участь у всіх заходах і тим самим доведемо, що ми не тільки енергетики, ми ще й спортсмени і віддані українці.
Учасники долали дистанцію на вибір – п'ять, десять та двадцять один кілометр, залежно від рівня підготовки та мотивації, але з однією метою – допомогти українським захисникам.
Захід пройшов супер, погода сприяє, учасники всі задоволені, настрій суперовий. Дуже приємно бачити гостей з Рівненської АЕС, з Південноукраїнської АЕС, а також із дирекції. Всі ми гуртуємося для однієї цілі – це для перемоги, а також щоб покращити умови нашим хлопцям.
Під час війни атомники мало того, що генерують енергію, ще й дбають за таку соціальну складову, як розвитку спортивного руху серед працівників. І я з радістю приймаю участь в таких заходах. Коли ти попадаєш в таку атмосферу цих однодумців, це якась така синергія, ну, неймовірна. Я вперше це відчув, до речі, на Рівненській станції, на Велосотці, коли всі потім обнімаються, діляться враженнями.
Особливістю напівмарафону стала можливість реєстрації не лише для дорослих, а й для дітей. Наймолодшим учасникам аплодували найгучніше.
Мені дуже сподобалось бігти. Слава Богу, що я пробіг не останній. Буду приймати участь.
Серед незмінних учасників були й працівники філії В П РАЕС А Т НАЕК «Енергоатом». Атомники зазначили, що дощ не зіпсував настрій, навпаки, створив атмосферу виклику та єдності.
Враження взагалі супер, всі бігли, всі були згуртовані, легко біглось, освіжаюче і пробігли дистанцію нормально, фінішували успішно, дуже чудово.
Сьогодні ізюмінка на торті – це погода, яка надала просто неймовірні емоції. Ми бігали в жару, ми бігали в сніг, а сьогодні ми пробігли в такий прекрасний дощ. Дуже класно. Дуже вдячний керівництву філії В П Р С за можливість взяти участь у даному змаганні.
Атмосфера заходу була надзвичайно теплою та згуртованою. Бігуни підтримували одне одного і гучно вболівали за своїх колег і друзів.
Враження позитивні, круто, що такі івенти проводяться. Дуже добре, що станція і підвозить, і створені всі умови для того, щоб бігати.
В першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам за можливість бути сьогодні тут, брати участь, мотивуватися. І дякую організаторам заходу за спортивний, крутий, атмосферний захід.
Учасники благодійного напівмарафону отримали не лише позитивні емоції, але й зробили вагомий внесок у спільну перемогу. Завдяки спортивному заходу вдалося зібрати понад сто п'ятдесят шість тисяч гривень на закупівлю необхідного обладнання українським військовим. Вже вкотре українці доводять, що навіть у найважчі часи ми залишаємося згуртованими та готовими допомагати. Альона Грищук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.